Чи може китайський електрокросовер кинути виклик легендарному Mercedes? З вами Edison Auto, і сьогодні ми проведемо чесне порівняння, щоб дізнатись, який же електромобіль краще обрати.
Fucking puerco. Roll it backwoods in the back of the woods, bitch, I'm back like the woods, never looking back, bitch, I'm good. I be that seven warlord with
Давайте почнемо з дизайну. Що спільного та відмінного у цих двох електрокарів? Обидва автомобілі мають футуристичний вигляд з гладкими лініями. Zeekr 7X отримав сучасні матричні фари. І за топ-плату можна отримати також фари з анімацією. Mercedes EQE використовує оптику із технологією Digital Light, яка забезпечує яскраве та рівномірне освітлення дороги, доповнюючи елегантний дизайн автомобіля. Zeekr 7X пропонує великі 20-дюймові диски з аеродинамічним дизайном, що додають спортивності автомобілю. Mercedes EQE теж використовує 20-дюймові колеса. Zeekr 7X оснащений пневматичною підвіскою для більш адаптивної та комфортної їзди із максимальним кліренсом у 23 см. У Mercedes EQE пневматична підвіска доступна лише у топовій комплектації, а в нашому випадку ми розглядаємо передтопову версію, де її немає. Обидва авто на повному приводі. Батарея трохи різниця. Mercedes 96,1 кВт годин, а у zeekr 100 кВт годин. Потужність у Mercedes на 408 кінських сил та запас ходу на 609 км. А у zeekr 7X потужність та запас ходу будуть побільше – 646 кінських сил та 705 км у топовій комплектації. Навіть у передтопі zeekr 7X буде за основними характеристиками потужніше. Ну що, ми перейшли до салону zeekr 7X, і тут дійсно вишуканий інтер'єр. Є великий сенсорний екран, за допомогою якого можна керувати функціями автомобіля. Є також фізичні кнопки, є дві бездротові зарядки з охолодженням, є два підстаканника, а також є ніша для зберігання ваших речей, яка відкривається з обох боків. І за доплату можна встановити сюди холодильник. Тут встановлена акустика Zeekr Sound, вона складається з 21 динаміка, а от у Mercedes звичайна акустика. Тут є проекція, і вона показує не тільки інформацію про дорожні знаки та поїздки, але й зображення з камер. По сидіннях. Спереду у нас є тут масаж, підігрів, пам'ять та вентиляція сидінь. Кермо у всіх комплектаціях шкіряне та з обігрівом. У zeekr 7X ви можете дозамовити за доплату такі опції, як гальма Brembo, автоматичні двері з електроприводом, задній електричний модульний диван, LED-бар, монітор для заднього пасажира і навіть холодильник. А от що стосується Мерседеса, то тут потрібно буде доплачувати за вентиляцію передніх сидінь, підігрів задніх сидінь та керма.
У zeekr 7X є панорамний дах зі шторкою. І, до речі, шторка регулюється не тільки через фізичні кнопки, але й через центральний екран. По салону ви можете побачити підсвітку Ambient. Вона проходить через весь салон. Стосовно безпеки, zeekr 7X став першим автомобілем, скло якого можна розбити за допомогою спеціального важеля. Ця функція може стати в нагоді, якщо пасажири застрягли в салоні кросовера, і, звісно ж, такої функції в Мерседесі немає. Позаду у нас є обігрів, а також електрорегулювання нахилу спинки. Є такі шторки, а також ви можете за допомогою цих двох кнопок регулювати переднє пасажирське сидіння. Тут знизу є такі шухлядки для зберігання речей. Перейдемо до інтер'єру Mercedes EQE. Тут у нас штучна шкіра, дерево та металеві елементи. Але послухайте, як воно все скрипить. Місця у салоні EQE досить багато. Він оснащений великим центральним екраном у розмірі 12,8 дюймів, який дає змогу водієві та пасажирам керувати різними функціями авто. У салоні є підсвітка. У нас тут є один підстаканник, є безпровідна зарядка, USB-порти, є така ніша для ваших речей. В автомобілі є система утримання смузів, вбудований CarPlay, англійська та російська мова, є мультикермо, а також підігрів і пам'ять передніх сидінь. Ще однією корисною функцією Mercedes EQE у комплектації Luxury є система камер на 360 градусів, як і у zeekr 7X. Але якість камери Mercedes значно програє. Задній ряд у нас оснащений таким підлокітником. Тут є дві ніші для зберігання ваших невеличких речей. Також, крім цього, тут є кнопка регулювання переднього пасажирського сидіння. Перейдемо до найважливішого, і це ціна. Mercedes під замовлення ви зможете взяти за 53 тисячі доларів. А ось такий гарненький зікр вам обійдеться 40 тисяч доларів. Отже, сьогодні ми з вами порівняли легенду, яка має свою історію, а також китайський новенький електромобіль, який став вже для всіх відомим. Але чи готові ви переплачувати за автомобіль, який має свою історію, але не має таких крутих фішок, як у Zeekr? Якщо для вас важливі вишуканість, традиції та впізнаваність бренду, тоді Mercedes EQE стане відмінним вибором. Якщо ж ви шукаєте максимум за свої гроші, швидкість, інновації та практичність, то zeekr 7X вартий вашої уваги. Ну що ж, пишіть у коментарях, який же електромобіль вам більше всього сподобався. Підписуйтесь на наш канал Edison Auto, щоб бути в курсі всіх нових оглядів на електромобілі. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!